Всем привет, вы на канале Miron pro ua, это третья часть.
Та це десята, мабуть.
Кстати, зацените.
<laughs>
Не, это третья. Зацените мои рукавички.
Так, у нас сьогодні...
Я сегодня приготовил острые рукавички.
Сьогодні трошки сніжочок, ми погуляли, а зараз приїхали на новий майданчик знімати вам огляд.
Бабы!
Чи варто їхати на цей майданчик червоного дракона? Наш юний експерт буде дивитись і розповідати.
Ребят. Пэм. Так, ребята, и мы сегодня проверим, драконы правда существуют или же это фейк.
Так, на майданчиках завжди можна побачити таке оголошення, запрошення на дитячі секції. Тут поруч, до речі, є стадіон, тому ось таке запрошення грати у футбол.
А тут треба записуватися. А я...
Подивіться, з песиками не можна, ось зона для песиків, ось сюди чекає. Ну, такий молодець. Ну що, запрошуємо вас до червоного дракона. Пішли. Заходь.
Ребята, она закрывается.
А мене пустиш? Пароль. Я оператор. <laughs> Пароль, я оператор. Да, всі двері зачиняються, щоб дітки, дітки.
Ай, операторка! Операторка, я хочу. Мама, мам.
О, все.
Вау, это обман.
А Мирон тут, до речі, був, але ми були без фотокамери, <laughs> я не знімала.
Вау, это обман! Класс!
Так, ось так, такий великий майданчик.
Вау, тут мусор можно кидать. Класс.
Це листя. Значить, ось така зона скалолазання.
Скользко.
Ну так, звісно, скользко. Обережно, Мирон, обер.
Скользко.
Так, горки, ось той самий червоний дракон. <laughs> Так вона і називається, цей майданчик червоного дракона. Е, як завжди, безпечне покриття, зона з пісочком для більш малечі. Ось такий прикольно крутити педальки. Тут же, ну, така завжди зона більш для маленьких, більш для дорослих, де можна полазити. Сьогодні вихідний, тому багато людей. <laughs> Так, я вам пройдусь трошки познімаю. Мирон, ну що, йдемо огляд робити. Качельки для карапузиків такі гойдалки зовсім.
О, тут можна самому побратися. Так, ребята, это штучки.
Ну, коли ти так те- тепло вдягнений, мабуть, лазити не дуже зручно у ботах зимових.
Мам, я не туди за ним. Эх, я там на тебя полазить. Ладно. Ой, не знаю. Стой. Ладно, пошли.
Таке павутіння юла. Давай розкручу.
Уй. Стой, стой. Уй. Откуда я узнал, что так можно сидеть? Это секрет.
Так, пройдусь, покажу. Ось можна взяти з собою тормозочок з чайочками. Ось таким для малечі тут. Горочка. О, Мирон побіг. Труба, труба, і вон ще такий спуск. Якщо встигну. Ну що, ти?
А, так мам!
Ти де?
Мам!
Ти де? Я бачу ноги. <laughs> А!
Мам! Так помнишь, это же той майданчик, де ми ребят?
Так.
Чекайте мене!
Так, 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 так. Головне не впасти мені. Уху!
Кстати, ребят, я кое-что увидел.
Ні, ні, Мирон. Так, ось такий ще тут майданчик прогулятися, але ми йдемо до дракона. Пішли ти до дракона.
Ребят, ми тут були на цьому майданчику. Тут дракона не було, мам.
Ти забув, він був.
Ні!
Так, пішли ти до дракона.
А, це, напевно, ем, коли мені три годика було.
Пішли підкорювати дракона.
Ну.
Давай, біжи. Ну.
Сейчас.
Ого. <laughs>
Сейчас. Сейчас. Диви. А!
Ну що, йди до дракона.
Я ще молодий.
Ану. Ось такий дракон. Тут, до речі, свята проходять, тут парк великий, тому інколи якісь свята проходять. Я вам бачите, музика грає, можна пройтись, подивитися, може працює кав'ярня.
А, у нас скользко.
Ну, давай.
А, ну, в моем моде.
Ну Ну що, Мирон, як тобі цей майданчик? Він подобається?
Ну, в целом прикольно, правда, тут нема Насті, е, це я познайомився з дівчинкою тут.
До речі, туалет. Це дуже корисна річ, безкоштовний, з питною водою, туалет. Я таке е, вже бачу другий раз м, у Празі. Це дуже круто, бо проблема актуальна. Дитина захоче пити чи захоче в туалет. А до речі, ось такий двохповерховий ем, автобус, і там можна придбати якісь напої. Працює, бачите, піду куплю каву, мабуть, поки Мирон буде грати, а я каву поп'ю. Ну, ось такий майданчик, як вам? Мені здається, прикольно. Погуляти можна на годинку. Якщо багато дітей, буде дуже весело знайти компашку. Ось такий майданчик. Хто хоче, приїжджайте, гуляйте, катайтеся, грайтесь. Ставте лайк, вподобайку і чекайте на нові відоси.